Всім привіт! Виїхали сьогодні на риболовлю. Ми хочемо спробувати цього карасика на поплавок. Ось зараз збираємось і вирушаємо на місце. Тут вже бував. Ось. Ну, зараз все покажу.
Так, а де ти іменно будеш, Дань? Щоб я
Так, корм сьогодні. Сьогодні карась, часник. Отакий от. Так, ось дивіться, дощ пішов. Весело зараз буде ще вітер. Камерамен.
не подобається, що пішов дощ.
Угу.
Я хочу зарити.
Скаут. Так, друга палка в мене бола. S-River флагмановська, п'ятиметрова. Ось тут є багато отаких віконець. І в них зараз буду кидати. Фідер вже зібрав. Так, взял вот такой крючок небольшой дикоевский. Сантимов десять, поводок. Почти три грамма. И поплавок, ну, вот на вот такой высоте примерно. Сколько тут? Тоже метр где-то. Сейчас буду насаживать, скорее всего, червя и пробовать ловить. Так, разбираю кресло. Оп, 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 оп. Вот такой вот. Так. Столик, удочки, кресло, ну і все. Зараз закину фідерок. Далеко кидати не буду. Вон ось то дерево беру як орієнтир. Ну і все, поїхали. Ну ось десь так. Скільки тут метрів, може двадцять від мене. Ну зовсім трохи.
Ой, я не встиг заснять щось хороше. Ого, глянь, що це таке?
Сидить там?
Да, диви.
Може, черепаха?
Я не знаю.
А ну.
Я не знаю. Ну пішло і другий поплавок. А, воно ж бачу, карась. О, все. Є.
Ну, нормальный, более-менее такой.
То все хороше, я б сказав би.
Тоже.
Тоже, да?
Тоже. О, этот тоже такой. Более-менее. Угу.
Ми її затягували туди.
Ось, дивіться, перший. Перший такий побитий трохи. Не знаю, може сітку десь не знайшов. Ось такий карасямба. Так, ну ви бачили, за десять хвилин чотири карася. В принципі, нормально. В принципі, плюс-мінус нормальний темп. Якщо так і далі буде, то взагалі супер. Ну, то продовжуємо. Ось, дивіться, хто клюнув. Не встигли на дно впасти. Ось. Так, ну це нам не потрібно. Рибка є на фідерок. Ось. Так, сюди обережно, обережно. Ай-яй-яй. Отак от. Обережно. Отак от. Так, ну другий є, диви. Такий, такий самий. Опа. Карасямба. Ох.
Ага, його снимай.
Ну такой.
А?
Приємний карась.
Да, хорош.
Ай-яй-яй, завів як. Обережно. Опа. Ну такий непоганий, в принципі.
Ну там ще щось сиділо.
До речі, отакий от цікавий. Ну, в принципі, бачите, карасі клюють. Тож дуже непогано, в принципі. Просто ж люди казали, що взагалі кльову нема. Ми ось приїхали, в принципі. Щось так клює. Може, через погоду, бо скоро дощ. Вон, дивіться. Ну, а може, може пощастило. До речі, ось я бачу, поплавок вже хтось повів. Треба підсікати. Яй-яй-яй. Ай, мимо.
Ось, дивіться. Так, ну як бачите, дощ пішов. Що робити? Що робити? Будемо ловити.
А пока ловим.
Та поки ловимо. Ну, в принципі, а, дощ поки що не сильний, тому поки сидимо. Погодка взагалі капець. Вже речі трохи поховали. Не знаю, що воно далі буде, подивимось. Ось, екстремальна риболовля. <laughs>
Да ну,
Черепаха.
ну, сильно переклад. Нет, тут вроде бы сидит. Да.
О, рибка.
Тут сидить невеликий.
Перший в дощ.
Ось, да.
Взагалі жесть, дивіться. Тупо поливає. Не знаю, що далі будемо робити, бо не побачите. Так, ну то бачите, яка погода. Ну.
Чайку? Не пугай мене.
Так тут риба. Наче. А, ні, мале, мале щось зовсім. Да. А, козлик. Ось, дивіться, зовсім малюк. Гарно, ледь не прогавив. Ось дивіться, там фідер вже щось розриває. Ну, дивіться, такий стандартний. А тут взагалі завів, дивіться куди. Ось він. І щось там сидить. Ай-яй-яй. Вдасться, не вдасться, як гадаєте. О, вивів. Супер.
Ну, такий непоганий, до речі. Карась. Карасямба. Ой-ой-ой. Угу. Відчепився. Так, ну ось і все. Дощик пройшов. А що це значить? Що зараз буде жор. Жор карася. Тільки хотів фідер перекинути, а тут одразу карась. Перший після дощовий. Отакий от малюк. Пливи. Не хоче. Отакий карасямба. Отакий от. Пробую. Так, ось дивіться, спробую зараз на опарюгу. Чисто. Отак от штук може п'ять-шість. Насадити. Отак от. Може так. Щось буде цікавіше.
І карась після дощовий.
О. Так, а ну. О, прям тут. Ось прям тут. О. От такий от малюк. Так потягнув.
Льотчик, да?
Так впевнено.
Вибірний, да?
Ага. А тут ось малюк такий. Знов дощ.
Ну я так і думав, що там щось серйозне.
<laughs>
Просто я так і понял.
Не, ну это серьезная рыба. Это ж не, не тюлька. Уже хорошо ж.
Ну, а хто ж спорить, да.
Стандарт. Стандарт. Отакий от.
Толково чи стандарт?
Отакий от карась. Стандартний. Сьогодні це стандарт. Ось. Стандарт. Знову дощик. Вже третій раз. Отак.
Ну, все равно скільки тобі. Ти ж не будеш двадцять лет на цьому креслі сидіти.
Отакий от карасик. Не, ну, и то так.
Скажи, а вдруг я?
Не знаю. Не, не.
Таке, да.
Малюк. Малюк. Ось такий стандарт. Сьогодні.
Не клюнув.
Клюнув. Так, ось дивіться.
Ну, я ж я тобі казав, що просто там було чуть-чуть дороже, то якщо це дві тисячі чотириста, наверное, те було б там, ну, дві тисячі вісімсот. Ну, воно просто... Я ніяк не привикну.
Дивіться. <laughs> Ну, зовсім малюк такий на живця гарно пішов би.
Як вона, ну, типа, поняв, що вона знімає. Оце я купив оцю свою D J I, ну, Action.
Ага.
Я щось подумав, що вона
А тут прямо увело. Ось, о, дивіться. А, і все.
завело. А я бачив.
Угу.
Клювала, да?
Да, клювало гарно. Ну ось, ну такий от.
Снять мене. Да. Ну і короче.
Ну, а карась малюк. Вот такой вот. О, этот после спортсменов, что ли? А, не.
Так, ну що, на цьому, в принципі, будемо завершувати. Трошки наловили рибки, зараз покажу. В принципі, що, ну, карась був, плотва була навіть, що ще було. А, ну таке, в принципі, непогана риболовля, тобто зараз, що кажуть, взагалі нічого не клює, ну ми приїхали, в принципі, клює. Ось, перевірили місцину. Ну і будемо збиратись. Ну, а вам дякую за перегляд. Якщо сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Пока.